Мир вам, дорогі друзі! Сьогоднішня тема буде другий прихід Ісуса Христа. Багато людей вірять у це, деякі люди не вірять, що Ісус Христос прийде. Ну, ми будемо читати Слово Боже, Біблію і відкриємо Євангеліє від Івана, чотирнадцята глава, із першого вірша. Нехай серце ваше не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого багато осель. Коли б не так, то я сказав би вам, що йду приготувати місце для вас. І коли піду і приготую місце для вас, я прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я. Ісус Христос говорив це і учням, і тим людям, які його слухали. Він ці слова говорив, що не тривожтесь. Другими словами, не переживайте про те, що вам не вистачить місця на небі. Кожному людині вистачить місця. Но тільки для того нам потрібно приготуватися. Є люди, кажуть, що Христос уже прийшов. Ну, що говорить нам Слово Боже? Ми відкриємо Дії апостолів, записані у десятій главі Дії апостолів, у першій главі десятий вірш. Перша глава і десятий вірш. В самому початку цієї книги ми прочитаємо десятий і одинадцятий вірш. І сказали: мужі галілейські, чого стоїте й дивитесь на небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як ви бачили його, коли Він відходив на небо. Тоді вони повернулися в Єрусалим з гори, яка називалась Оливна і яка знаходиться поблизу Єрусалима на відстані дороги суботнього дня. Вони стояли, коли Ісус Христос вознісся, вони чекали, думають, стояли, стояли і прийшли з неба ангели і кажуть: не стійте тут, ідіть собі додому, вертайтеся в Єрусалим. І вони вернулися і каже, як Ісус, як піднімався на небо, так і вернеться Христос назад. Я вже ще раз повторюся, говорю, деякі люди говорять, що Христос уже прийшов на цю землю. Роки різні говорять, що Він прийшов так, уже там прийшов, там прийшов. Но Слово Боже і Євангелія нам говорить про те, що Його прихід буде видимий. І це записано в Євангелії від Луки, двадцять перша глава, двадцять сьомий вірш. Луки двадцять один, двадцять сім. І побачить тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із силою і великою славою.
Що, каже, побачать? Побачать тоді, не каже, що там мені приснилося, або я там щось прочитав. Тут говорить про те, що побачать люди його, які будуть чекати. І не тільки які будуть чекати. Ну що ж буде перед тим? І ми говорили на перерві про те, що багато є проблем. І в церквах, і в сім'ях є багато проблем. Читаємо книгу Матфія, двадцять четверта глава книги Матфія, нам відкриває те, що, що ж буде відбуватися перед тим, як Христос прийде. двадцять четверта глава, тридцять сьомий вірш. Як було за днів Ноя, так буде і в прихід Сина Людського. Що ж буде було за днів Ноя? Їли, пили, женилися, виходили заміж, і що ще? І не думали. От сама головна проблема. Про що вони не думали? Про те, що прийде потоп, що прийде кінець. Вони не думали про те, но коли прийшло, прийшла вода, тоді вони згадали. В другому Євангелії від Луки пише про дні Лота. Чи думали люди, які жили разом з Лотом, що город Содом згорить? Не думали. Но коли почало падати, вони вже, мож, да, вже коли почало падати сірка з неба, вже було е, пізно. Ну хто ж затьмарює розум кожного людину, який каже Сатана.
Сатана.
Давайте ми зачитаємо, що каже апостол, друге послання до Коринфян, четверта глава, четвертий вірш. Апостол Павел, друге Коринфянам чотири, чотири нам говорить такі слова. Що ж буде, або що робить тот враг, який дає такі недобрі думки? Четверта глава, четвертий вірш. Для невіруючих, яким Бог світу цього осліпив розум, щоб не засяяло їм світло Євангелії про славу Христа, котрий є образ Бога невидимого. Люди, які невіруючі. От для невіруючих Бог світу цього. Який то Бог світу цього? Це є сатана. Да? Він Бог, який дає таку, можна сказати, покривало, таку сітку, що людина не, не розуміє. Людина не розуміє, де вона знаходиться. Ісус Христос знає, що, не знає, а говорив про такі слова учням, що коли я прийду, то я дам кожному зарплату. Давайте ми зачитаємо в книгі Матфія, у шістнадцятій главі книги Матфія говорить, що ж то буде. шістнадцята глава, двадцять сьомий вірш. Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами Його. Кожному із нас Господь дасть згідно з тим, що ми зробили. Також ми не тільки у Євангелії Матфія, ми читаємо в книгі Об'явлення, в останній книгі Біблії, ми знаходимо такі ж самі вірші, що Христос прийде уже забрати вірних і дати їм зарплатню. Кому ж обіцяна нагорода? Чи всі отримують нагороду? Нагороду всі отримують, тільки яку? Одні отримують вінця нетлінного або будуть спасенними. Це записано в посланні апостола Павла до Тимофія. Апостол Павел писав багато із таких е, листів своїм друзям, і друге Тимофію, четверта глава і шостий вірша. Говорить так. «Я змагався добрим змаганням, свій біг закінчив, віру зберіг, наостанок мені призначається вінок праведності». Апостол Павел перечислив, що я то, то, то робив, і що буде мені вінець? Буде тот вінок, який праведності, або та нагорода. Ну що ж буде з тими людьми, ми вже читали і дні Ноя, помнили, згадав, згадували, і дні Лота. Що було з тими людьми, які не приготувалися? Були покарані. Пророк Ісая у двадцять п'ятій главі, він відкриває нам таку думку, що буде із всім цим світом. двадцять п'ята глава, дев'ятий вірш. І скажуть у той день: ось він, Бог наш, на нього ми уповали, і він спас нас. Це Господь, на якого ми уповали. Радіймо і веселімося Його спасінням. Тепер одна частина людей буде радіти, бо буде йти зустрічати, бо зустрічають, зустрічають свого кого? Друга, свого батька. Такий приклад про людей, особливо про дітей, коли батьки уїжджають е, десь з дому, або за кордон, або ще кудись, то що, коли батьки вертаються назад? Діти радіють. Діти раді, що вернувся батько або мати. Но коли діти щось зробили недобре, наскільки раді? Діти не раді, що батько вертається або мати.
Думаю, чим позже
Чим попозже, да, щоб якось загладилось то діло.
легенько.
І коли прийде Христос, то ми вже повинні бути готові. Там вже пізно буде щось вирішувати.
Що Христос нам наказує робити? Чи дав Христос якусь вказівку для нас? Відкриває книгу Матфія, двадцять четверту главу. Христос каже для нас таку думку. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Що таке пильнуйте? Думайте, остерігайте себе, а ще кого? Других людей, які нас оточують, щоб ми попереджували людей про те, що скоро прийде Христос. Ті люди, які самовпевнені та безтурботні, які надіються тільки на себе, думають, що вони самі умніші, самі розумніші або самі такі святіші, то що буде?
Крутіші, крутые.
То те буде, які надіялись на, на, на себе. Ті люди, які надіялись до потопу, надіялись на себе, потонули. Ті, які надіялись у Содомі, упала на них сірка і попалила. Но ангел Божий прийшов і вивів Лота і його сім'ю. Також і Ной був, зайшов в ковчег і там мав спасіння.
Помнишь, коли они утекли оттуда, вода разошлась, все прошлись, и когда шли за ними погоню, всех потопило.
Да. Народ спасся, а враги були покарані.
По-моему.
Господь дає нам застереження. Книга Луки, двадцять перша глава. Він нас застерігає не один раз. В кожній книгі Біблії є застереження або таке, щоб ми могли задуматися. двадцять перша глава книги Луки, тридцять четвертий вірш. Зважайте на себе, щоб серця ваші не обтяжувались ненажерливостю, п'янством і життєвими турботами, і щоб день той не застав вас несподівано. Ми, буває, такі заклопотані, такі щось думаємо, все біжимо, все не вистачає нам часу. І тут говорить про те, що ми можемо бути, коли Христос буде приходити, ми будемо і не знати. Чому? Бо тому що ми не готувалися до того приходу. І багато, і багато людей задають таке питання, коли ж це станеться?
Я никто не знает, когда.
І учні Ісуса Христа питали Ісуса, коли ж це буде? І Христос їм дав відповідь. Каже, коли ж це станеться? І яка ознака приходу кінця твого? Учні, Христос їм казав, що буде кінець світу, і учні його запитували. І Христос їм е, відповідав. Книга Матфія, двадцять четверта глава, з четвертого вірша. двадцять четверта глава книги Матфія відкриває нам, що ж Христос їм, яку думку їм відкрив. Або що розказав Христос, двадцять четверта глава з четвертого вірша.
Ісус сказав йому відповідь: бережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде під іменем моїм і будуть говорити: «Я Христос», і зведуть багатьох. Також почуєте про війни і про воєнні чутки, глядіть, не жахайтесь, бо належить усьому тому статися. Та це ще не кінець. Бо повстане народ на народ і царство на царство, і буде голод, мор і землетруси місцями. І все це початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і вас зневажа, знева, зненавидять усі народи за ім'я моє. От такі, <clears throat> таку думку.
Вот оно пришло.
Все то було і є, і що ми бачимо? І воно все збільшується і збільшується. І болезні, ми бачимо, скільки аптек відкрилося. Ті, хто старші люди, ви пам'ятаєте, що раніше було менше аптек. Зараз їх аптек набагато більше, а здоров'я
Меньше.
не, не стає краще. У...
Я имею в виду за вот сейчас, вот так вот сейчас
Читаємо ми таку думку. Коли ж це все буде і що то буде? Христос іще відкриває двадцять дев'ятий вірш у двадцять четвертій главі. двадцять четверта глава, двадцять дев'ятий вірш. І враз після скорботи днів тих сонце затьмариться, і місяць не дасть світла свого, і зорі спадуть з неба, і сили небесні захитаються. Тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі, і тоді зголосять усі племена земні, і побачать Сина Людського, що гряде на хмарах небесних, силою і славою великою. Ми знаємо, що було затміння сонця, і місяця, і зірки падали. Ну що ще не було? Ще не було приходу Христа. І ми чекаємо, що скоро прийде Христос. Книга Тимофія, апостол Павел писав своєму учню, апостол Павел, друге Тимофія, третя глава, відкриває нам таку думку, що ж то буде, які ж будуть часи перед приходом. Третя глава з першого вірша. Знай же це, що в останні дні настануть тяжкі часи. І ми бачимо, що люди в деяких, в деяких частинах навіть нашої держави живуть дуже тяжко. Дуже бідують. Ми тут живемо, можна казати, що ми ще не так тяжко живемо. У нас ще все є, і їсти ми маємо, і одяг маємо, і кришу над головою, ми це ще все маємо. Но є такі люди, які то все втратили, які в великих е, тяжких, тяжке життя в них. І другий вірш каже, люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажливі, непокірні батькам, невдячні, безбожні, нелюблячі, непримиримі, наклепники, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадливі, зухвалі, бундючні, що більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд побожності, а сили її відреклися. Таких віддаляйся. Такий тут великий список людей, які, не то що людей, а характеристик, або такі, такий характер людей. І буває, що ми маємо в собі якісь такі приклади, які тут були перечислені. І це Христос дав таку думку е, для нас, не тільки ми тут читали, і в Тимофія, і Христос сам відкривав в Євангелії учням, що буде в останній час, що люди будуть не ставати добріше, а ставати навпаки гіршими. Ну що нам робити як людям в цей час? Чи потрібно нам повторювати те, що ці люди робили? Ми розуміємо, якщо ми це будемо робити, то Христос не зможе нас спасти. Чому? Бо тому, що ми самі відмовляємося. Ще декілька віршів я хотів би зачитати для нас. Це послання апостола Петра. Він нам відкриває апостол, друге послання Петра, третя глава. Що ж буде з нами і з цим світом? Третя глава і десятий вірш. Але день Господній прийде, як злодій вночі, і тоді небеса шумом перейдуть, а стихії, розпалившися, зруйнуються. Земла, земля і всі діла на ній згорять. Те, що ми тут хочемо, думаємо, що ми складемо на, на, на тяжкі часи, ми, що ми щось накопимо, построїмо собі щось таке велике і наді-, будемо надіятися на те, що воно нас спасе, пише апостол Петро, що земля і всі діла на ній згорять. І наступні два вірша. Оскільки ж все це отак знищиться, то яким слід бути у святому житті і побожності вам, котрі чекають і прагнуть приходу Дня Божого, коли полум'яні небеса зруйнуються і розпалені стихії розтопляться. Апостол Петро задає питання, яким нам потрібно бути, щоб ми могли не бути учасниками цього огню, а щоб ми були забрані на небо. Щоб бути на небі, потрібно відділитися від цього. І буває, ми хочемо бути і з Богом, але хочемо триматися і цього щось недоброго.
І останній вірш, хотів би який зачитати, третя глава, тут же всього друге послання Петра, тринадцять. Але ми, згідно з його обітницею, чекаємо нового неба і нової землі, де перебуває правда. Ми, як люди, ми чекаємо нового неба і нової землі. І якщо ми хочемо бути на небі, то ми, нам потрібно тут на землі що зробити? Приготуватися. Для того, щоб пережити зиму, нам потрібно що зробити?
Приготовить.
Приготувати, заготовити дрова, якщо топиш дровами, або углем, або ще щось, приготувати е, продукти на, на зиму, які ми маємо вирощувати за, за, за літо.
Уголь, уголь, дрова, воду заклеить, ну как?
І коли прийде зима, ми вже не, ми спокійно беремо туди. Так само, як коли прийде Христос, ми вже не зможемо готуватися. Ми повинні готуватися сьогодні. Задаємо питання собі, коли ж прийде той час, коли ми зможемо почати підготовку? Слово Боже говорить сьогодні. Коли почуєте Слово Боже, залиште все, що маємо таке недобре, і ми повинні лишити гріх, бо Господь пише, любе кого? Грішника, но не гріх. Якщо ми хочемо бути ми разом з гріхом, то ми не можемо бути з Христом. Ми повинні залишити, залишити гріх і бути разом з Христом.
А он любит грешника,
Ну, Господь нас нікого не заставляє. Кожний із нас робить вибір. Який ми зробимо вибір в цьому житті, це буде і у вічному житті. Ми можемо бути вічно з Богом або вічно мертві. Давайте ми задумаємося над цим питанням. Якщо прийде Христос, чи готовий я сьогодні йти на зустріч Христа? Сьогодні готовий я вийти? Якщо весь час хтось зайшов з вулиці і каже, Христос іде, чи готові ми йти на зустріч Христу? Якщо ми не готові, то є у нас ще...
надо стремиться.
Ми повинні готуватися. І не надіятися на те, що у нас ще буде десять років або двадцять. Сьогодні дав Бог нам життя, а завтра ми не знаємо. Будемо вдячні Богу за цей день, за те, що ми ще живі, маємо можливість вивчати Слово Його і славити Його. Будемо все вдячні Богу. Амінь.
Аминь.